Тут теж завжди все свіже, все гарне, таке апетитне. Прекрасне. Це так картопельки наварив, салатик зробив, свіжий хлібчик, зелень. Гарна продукція. Дивіться, яка риба велика. Скумбрія блакитна, холодного копчення. Боже, яка здорова. Наверно, там кілограма 2, а може й більше. Почем вона? 379 кіло. Ось щось мені так солененького захотілося. Що ж такого взяти?